Замовили саме популярне таксі в Сан Франциско, про яке вже всі знімали, але ми вирішили також його протестувати.
Авто приїхало з менше чим за хвилину, і тут вже написано, що очікує саме на мене.
Що ж, відкриваємо машину за допомогою додатку та сідаємо.
Таксі по Сан Франциско їздить дуже багато.
Про.
Прогулюючись вулицею, ти як мінімум побачиш декілька машин за пару хвилин. То що ж, починаємо нашу поїздку, натискаємо Start Ride просто з вашого телефону.
Н. Так.
Це саме те таксі, де немає водія.
Я.
Тебе везе штучний інтелект. Крім штучного інтелекту, сама машина має дуже багато камер та радарів.
Зав.
Замовити таку машину можна через звичайний додаток, як звичайне таксі.
Сі.
Машина сама під'їде та відвезе тебе туди, куди тобі треба.
А.
Ти б довірився такому авто? Обов'язково напиши мені в коментарях. Якщо будете в Сан Франциско, обов'язково протестуйте таке таксі.
Якщо. Сі.
Обов'язково підписуйся, адже тут ще більше цікавого для тебе.